Будемо говорити.
Добре.
Що будемо без світла сидіти, колеги, правда? Зараз.
А що нам без світла, зі світлом?
Да, там, де бурштин, Стрий.
Ми не зламні.
Колега по столу казав, чотири рази бахнуло так.
Колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Пропоную затвердити порядок денний. Є прохання від виконавчих органів перше питання вилучити з порядку денного і включити ряд, ряд додаткових питань. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять додаткових питань. І з додаткових питань питання, що стосуються е, про угоду про співробітництво «Молодіжна столиця Європи», укладену між Європейським молодіжним форумом та містом Львовом, розглянути першим порядку денному. Хто за? Дякую, колеги. Розглядаємо. Коротенько анонсую.
Шановна,
Була присутня на підписанні цього меморандуму. Це е, основна мета підписання цього меморандуму. Були дискусії з приводу того, де проводити м, урочисті заходи і взагалі всі заходи, що стосуються статусу молодіжної столиці Європи Львів дві тисячі двадцять п'ять. Нарешті ми дійшли згоди з нашими європейськими партнерами, що це все буде проводитись у Львові, оскільки були пропозиції проводити це в інших містах Європи. Милена Казимирівна, можете додати, чи я вже все сказала.
в зв'язку з тим, що цей меморандум передбачає штрафні санкції за, скажімо так, <clears throat> неналежну організацію проведення власне форуму, ми вносимо його на розгляд сесії міської ради для того, щоб депутати всі розуміли, але також, коли ми вичитували цей проект угоди перед його підписанням, ми наполягли на тому, щоб там було зазначено про форс-мажорні обставини, і <clears throat> інша сторона, яка підписала цей меморандум, вона погодилася з нами, що у випадку ситуації, пов'язаної з веденням бойових дій, власне, до нас ці штрафні санкції застосовуватись не будуть. Але вважаємо, що це гарний приклад, і цей меморандум повинен бути затверджений сесією міської ради.
Але я більше ніж впевнена, що ми проведемо це на вищому рівні.
Я просто дуже вірю в це, що
Бо я вже, в принципі, знаю деякі напрацювання, яким чином ми це будемо робити.
там, тому це важливо.
Розкажеш нам потім в кулуарах, мені цікаво.
Колеги, немає заперечень? Так, добре. Е, не заперечуєте? Ні? Ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за? Дякую, колеги.
Е, наступне питання друге про внесення змін е, до...
Наступне? Так.
Ой, це не ваша комісія.
Так, так.
Дайте мені, будь ласка, порядок денний вашої комісії.
Але все правильно, звернення юридичного департаменту про затвердження проекту ухвали про внесення.
Ні, ні, в мене просто порядок денний комісії архітектури. Про внесення змін до ухвали міської ради е, десять вісімдесят один
Колеги, всі в сесійній залі.
і
Де ви є?
Ми на комісії.
Ми швиденько.
Питання
Ми на комісії швиденько.
Хвилин двадцять.
тридцять друге про внесення змін до структури виконавчих органів. Інформую, що після наради з керівниками фракцій міський голова запропонував оновлену проект ухвали про структуру. Це є перейменувати департамент розвитку в департамент освіти та культури, об'єднати два відділи соц...
Освіти та культури?
Прошу? Освіти та розвитку, перепрошую, освіти та розвитку.
Освіти та культури. Ага. Ну, добре, ухвала.
Припинити шляхом е- Фрейд, такий Фрейд, шляхом ліквідації, об'єднати два відділи: Галицький відділ соціального захисту та Личаківський, як найменші відділи соціального захисту. Також пропоную перейменувати управління співпраці та розвитку громад в Офіс співпраці та розвитку громад. Причиною цьому, ви знаєте, була підписана угода про агломерацію. Управління державного контролю за використанням та охороною земель перепідпорядковуємо в Департамент природних ресурсів, а управління <clears throat> інвестицій та проєктів залишається в Департаменті економічного розвитку, просто створюється юридична особа. Власне, проект ухвали десять вісімдесят один містить технічні зміни до розмежування повноважень. Ми їх не розширювали, не звужували, просто в зв'язку з цими змінами, пропонованими до структури, пропонуємо затвердити затвердити.
Ну, наразі це питання ще на обговоренні. Я пропоную винести на розгляд ради, і вже депутатський корпус буде остаточно приймати зі всіма пропозиціями і правками, оскільки це напрацьовується зараз всім депутатським корпусом. Не заперечуєте, колеги? Ставлю на голосування даний проект ухвали скерувати на розгляд ради. Хто за? Дякую. Е, третє питання, Галина Казимирівна.
Третє питання – це, власне, ухвала про внесення змін до тридцять другої ухвали.
Дотичне до другого.
Я основні пропозиції міського голови щойно вам доповіла.
Також пропоную винести на розгляд ради. На розгляд ради. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Четверте питання. Маємо звернення управління туризму на надання дозволу уповноваження управлінню туризму Департаменту економічного розвитку на укладення з Міжнародним благодійним фондом Альянс громадського здоров'я договору про надання благодійної фінансової допомоги на безоплатній основі. Це стосується е, доступних доріжок в наших парках.
Так, доступних маршрутів. Нам дають двісті тисяч е, на цей маршрут.
Так. Так. Ми просто надаємо дозвіл.
Він Прошу?
Чого? Чого?
Доступних маршрутів екскурсійних.
двісті тисяч чого дають?
Гривень.
О!
Хто дає?
Колеги, я не заперечую. Ну, це таке питання. Хто, ставлю четверте питання на голосування. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання. Маємо звернення управління культури е, перейменування вулиць. Е, ми, в принципі, всі з колегами були на засіданні ком, ком, боже, комісії. Всі дійшли згоди. Е, я пропоную це питання.
Але ми говорили про громадські слухання, насправді, так само. Я не знаю, чи громадські слухання проведені.
Та-та-та.
Прошу?
Громадські слухання будуть проведені чи є проведені?
Але це не стосується зараз тих вулиць.
Це про Скорика Цитадель? Ні, ні, це ще, а, це
Ні, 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 ні.
А що?
інше, бо там ще було Скорик.
Так, це ми згідно рекомендацій Львівської військової адміністрації деяку частину вулиць приймаємо, деяку частину вулиць ми обґрунтували, що немає потреби в перейменуванні. Так, правильно я озвучую?
Так, там було, власне, питання по вулиці Таманській та Татарбунарській, тому що ми отримали висновок Інституту національної пам'яті про те, що, власне, ці назви – це топоніми, і вони не пов'язані з якимось комуністичним минулим.
Так. Недоцільно їх перейменовувати. Так. І все.
Тобто залишається Татарбунарська і...
Це, це питання буде далі опрацьовуватися на
Так.
І це все по цьому питанню?
засіданні комісії.
І це все.
Цих дві вулиці, так?
Так, так.
Ні, там, там саме перейменування йде.
Ні.
Тобто є, є пропозиція перейменувати Глибоку.
Там...
Я перепрошую, ми до засідання Ради не можемо озвучувати, я просто дам, якщо можна,
Так.
Чому?
Ага, окей.
проєкт ухвали.
Так, не, не, не треба, не, не можна.
А чому не можна?
Там додаток два-три.
Ну, Андрій був на комісії.
Ну так, бо я, бо я, мені не подобається це.
Довіряйте
Мені
А логіка яка?
колегам, будь ласка.
це насправді дуже не подобається, я тому буду проти голосувати.
А яка логіка не озвучувати? Ну, так як маємо приймати рішення?
Це така варіація, така,
Ну, прочитайте.
Ну, що я?
нема жодних
Ну, ні, я.
Я в шоці.
громадських слухань, нічого нема, типу, ми собі так...
Друзі, ми всім складом входимо.
А, щоб ви не витрачали часу, там є просто ем, крапочками виставлено дві вулиці в Брюховичах і чотири останні в цій таблиці.
Це згідно рекомендацій Львівської. Це ми згідно рекомендацій ЛОВА просто приймаємо міською радою рішення, розумієш?
Це ті, що Лова перейменовані?
Але... Та, але ми,
Це рішення про що?
Ага, та так і
та, я ж вам сказала.
Ні, ну Лова то інша справа, а ті, а ті інші. А це рішення про що буде? Про перейменування?
Про то саме. Та, та.
Ні, та тут є Львів, купиться вулицю назву.
Ну, та
Ну.
Але ті,
Ні-ні-ні,
правильно це.
що...
дивіться, це є, ми вносимо правки в ем, загальний перелік, тобто там Брюховичі дві вулиці зазначені.
Ця хуйня.
Угу.
І в кінці цієї таблиці є чотири знизу.
Це просто зміни, це, це вже були перейменовані, але це просто доповняється список, це загальна таблиця, колеги.
Не.
Е, е, у, у.
Що по Львову йде нове?
Все, що Лова рекомендувала, крім Татарбунарської і Таманської.
Да. Он все, да? Е,
Що-що?
Це ж історична назва вулиці.
Та за що йдеться?
ну.
Це там професура політехніки жила
Я категорично проти насправді.
А, ви маєте на увазі...
все життя, типу, без дискусій. Ну, що це?
Що це? Ні, ні,
Ага,
Що це таке?
ні.
я маю на увазі, я розумію, що маєте на увазі.
Я, я не готовий голосувати за це.
Я,
І я розумію, що
я вважаю,
Ні, я просто не
але я
це, це неправильно.
готовий голосувати за це.
це не можна.
Ми, ми не будемо голосувати.
В такий спосіб ні.
Але ми, але ми ж на комісії прийняли консенсусом це.
Ну, ми порадили вчора на, на фракції.
М?
Вчора на фракції порадили собі. Бо це насправді неправильно.
Остання позиція.
І почнемо з того, що має бути врешті громадські слухання. Бо ми черговий раз робимо це волюнтаристським рішенням е, своїм власним, без, без жодних процедур.
І це перейменування не, не найменування нової, а перейменування історичної. Ми так скоро переймемо вірменську, сербську, перейменуємо.
Так. А може, то, то на крайняк Татарбунарську краще перейменувати, вже
Ручку, ручку, ручку.
Так, руську можемо перейменувати, але це ж технічна вулиця.
як так хочеться. Типу.
Остання, ні-ні-ні.
Ну.
Я зрозуміла, чотири...
Це ж, ну, вона прив'язана до політехніки, до архітекторів.
Ні, ні, добре, не за це дискусія.
Вона чому називається так? Ну, якщо я добре знаю, то перший раз бачу.
Так, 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 так. Та
І ну,
За останнє, саме остання дискусія, правильно я так розумію?
й там.
ні, ну
Ну, та
Ні, то там.
я...
я там впередостаннє не вчитувався, ну, але якщо таке пролазить, то, то sorry.
Ні.
То без мене.
Кажу, то не.
Просто, ну.
Що, як, чи, нас немає?
Тепер я розумію, чому не озвучу.
Нас немає е,
Хоча.
Ну, добре, що не озвучили.
по цьому консенсусу.
Ну, попереджати треба, ну, я не знаю, я зараз вийду покажу.
Які є пропозиції?
Я вважаю, що воно може почекати. Це рішення не
Так.
І в нас якісь правила насправді, там п'ять років від туди-сюди, від дня смерті, ще щось.
може. Так.
Таке, що поза всіма правилами, поза всіма е, якимись процедурами, от типу так, е, ну, так не, так не можна робити.
Абсолютно. Не тут без відносно до особистості.
Ми так можемо будь-кого, будь, будь-кого перейменовувати.
І тим більше мають бути громадські слухання, яких не
Ні, це називається правовий
Так, так, так.
було, так?
нігілізм, так? Є такий термін. Тобто, якщо є усталена процедура,
Які пропозиції, яким чином голосуємо цей проект ухвали? Що ми з ним робимо?
ні.
Розгляд ради теж. Якщо ми такі великі даємо на розгляд ради, і це дискусійне, хай теж йде на розгляд ради.
Просто воно хитро дається в перелік всіх.
Якщо воно є
Угу.
Типу, ні, то давайте окремо винесемо на обговорення.
пропозиція в такому режимі розглядати, не озвучуєте, то, то на розгляд ради хай йде.
Окремо винесемо на це, і все.
А якщо все-таки поговорити про те, що не було громадських обговорень?
Ні, я б, я би взагалі пов... я би повернув на доопрацювання просто.
І було насправді, і було на, на засіданні Лейла було, що, що, що мають бути громадські
Воно йде, воно йде вже в порядку денному.
Так.
обговорення. Це було сказано. То значить, громадські обговорення мають бути. Ну, а то не може бути, що ми зараз це приймемо рішення.
Пакетом все і плюс це.
Поки ніхто не зорієнтувався, називається.
А можливо, провели громадське обговорення?
Ні, це які...
По самому останньому пункту.
Та ні.
А, ну, про, це- про це в мене інформації немає.
Так?
Ні, це попахує якимось таким...
Юля пропонує на розгляд ради. Чи є бачення?
Ну, це як варіант, якщо в нас немає тут рішення, ми вперше бачимо це, слухань не було.
Ні, не було обговорення, не було взагалі консультацій з приводу
Е...
А на пошту колегам не скидали це?
історичної назви.
Ні,
На пошту не
Ну, тут
нічого не було.
скидали?
питання до збереження історичної назви. Тобто я не вважаю, що ми маємо це включати, що ми маємо включати це, передавати на, на раду.
А чому тут висновку інституту, ну, типу, тут багато можна висновків експертів.
Чого? На,
І це зміна, і це
Я, я
до, на, до,
зміна правил гри, насправді.
підтримую, так.
на
Це
Зміна правил гри.
доопрацювання.
Так не можна робити.
Ну, на доопрацювання, правильно?
або, або те, що погоджено, то, що має консенсус, та, хай йде, а це питання окремо, так.
За виключенням, так? Цього пункту.
Так, якщо воно дискусійне, тоді хай те, що вже пропрацьоване, яке не має дискусії, то чого воно має чекати чи стопоритися?
Так, так. Там ще по академіку було питання, не знаю, чи там воно є тут чи ні.
Якщо...
А воно було перенесено, це ж питання, на подальший розгляд комісії.
Так, ми ж на комісії це.
А, ми ще не затвердили то друге, так?
Так, так, так.
Так, тут цього немає.
Так.
Тоді наша позиція може бути ті, що дискусійні на доопрацювання, ті, що це, а ті по...
А там одна дискусійна.
Ну, то, власне, дискусійне на...
Так.
А ті, що пропрацьовані, ті, що по Винниках, по Брюховичах, там, я розумію, нема дискусій, так?
Mm.
Брюховичі і чотири Павлова, дві Брюховичі, чотири
По... Так, дискусії там все,
Ну, більше нема
Брюховичі.
все окей.
дискусійних, я так розумію, по останньому.
По Луга ми все одно мусимо прийняти рішення, так? По тому переліку, що йде від Луга.
Так, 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 так.
То це не треба зупиняти наше. Воно готове, то сесія прийме. То, що дискусійне, то
Ставлю з такими пропозиціями на...
Ну то озвуч, які то, які саме.
хай вони тут, це від комісії пропозиції, не чиїсь особисті.
Нам треба якось це озвучити.
Стане на, стане на доопрацювання це.
Останній пункт, додаток два.
А це є додаток
Правильно?
Ні, це е,
один, а це є додаток два.
Да, так.
lvivrada,
Додаток? Прошу?
Прошу.
lvivrada це не Ну, просто
Ні, ні. Але це наша позиція, ми, ми то не можемо.
ну,
Наша віза на дорозгляд, а як воно йде, воно все одно йде в порядку денному.
Дивіться, я пропозицію ставлю на голосування даний проект ухвали е, погодити в розрізі змін в додатку один.
Це все на сесійний регламент.
З огляду на порушення певних, певних правил перейменування вулиць, які укла-,
Та е, за умови,
Процедур, регламентів.
уклалися і історично, і юридично, насправді, ми...
за умови навіть не виключення додатку два, а до, за умови доопрацювання додатку два. Ну, наразі вилучення з даного проекту ухвали, ну, в тексті проекту ухвали воно все
Так, так.
угу.
звучить.
Ну, відразу ні.
А додаток два.
Ну, теж типу.
Бо в
Ні, це.
А глибока якою стає?
нас там в черзі купа людей стоїть насправді, там,
Вилучити, вилучити
Глибока там теж історична?
а ми якось так...
додаток два на опрацювання і, відповідно, внести зміни до проекту
Ми, до речі, теж хотіли, але ну, там студентське
Угу.
ухвали.
братство тоді теж, типу,
Угу.
Так?
шурупнули, сказали ні, але бачу, що воно тут йде.
М?
Коли?
Отже.
Ставлю на голосування даний проект ухвали е, затвердити е, в розрізі змін до додатку один з проекту ухвали вилучити додаток два та до, відправити на доопрацювання.
Так. Так, підходить.
Підходить таке формулювання? Так? Ставлю на голосування. Хто за?
Це не те, що підходить, це наша спільна позиція комісії.
Наступне питання порядку денного – це в нас е... звернення управління спорту, придбання предметів довгострокового користування. Давайте, для ДЮСШ. Скільки нам треба і що, що ми там придбаваємо?
Це ми погоджуємо у вас титульний список, купуємо на три школи е, генератори для того, щоб вони могли проводити навчально-тренувальні заняття під час блекаутів.
Є заперечення?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це дитячо-юнацько спортивні школи.
Так.
Так, так, ДЮСШ. Наступне питання порядку денного у нас е...
Те саме, тільки по
звернення управління спорту та придбання предметів, затвердження титульного списку. Що ми там придбаваємо?
е, це по Удюмках.
Це, напевно, зміни, правильно якісь, так?
Е, ні, це не зміна, це затвердження.
Ну, техніцька, техніка штраси.
Так, тому що минулого разу ми просили додаткові кошти
Ні, ніхто не насмілився рухнути.
А,
на це, так,
Маємо поміняти.
добре, що купляємо для удюмків?
додаток. Е, Удюмки е, встановлюємо вікна е, е, в молодіжному клубі Личаківського району.
Є заперечення, колеги? Ті кошти погоджені, зараз просто на потреби використовують.
Ні, нема.
Хто за? І переходимо. Восьме питання. Звернення фотогалереї Василя Пилип'юка про перейменування вулиця Стецька на вулицю Василя Пилип'юка, оскільки на цій вулиці розташована фотогалерея.
Що?
Частини, частини, частини вулиць, вулиця Стецька.
Частину вони просять. Дане звернення перебуває в управлінні культури. Я пропоную дане звернення взяти до уваги, відправити на опрацювання управління культури з подальшим винесенням на нашу комісію з питань перейменування вулиць.
Угу.
І там вже будемо дискутувати і обговорювати. Погоджуєтесь, там будуть фахівці. Колеги.
Ну, але я не розумію, насправді, на, нас, у нас є комісія з перейменування, яка зовсім інший спосіб працює.
Але ми можемо прийняти рішення, так.
Одна вулиця в рік, ми проговорили, все решта.
Так.
Це якраз в межах того перейменування. Я не розумію, це, це точно стосується комісії з декомунізації.
А хто ініціатива? Хто ініціює?
Стосується комісії з декомунізації, тому це дві різні комісії насправді.
А там це от е, скверик майбутній.
Я знаю.
Тобто всередині в дворі вони хочуть назвати?
Та, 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 на його честь.
Тобто жоден з номерів вулиці Стецька не буде на Тобто це провулок чи вулиця?
Які в мене пропозиція взяти до уваги чи, чи відхилити? Я просто ну, не розумію. Ми ж не можемо так просто.
А тут криво, криво написали.
Нам там, ну я пропоную все-таки так.
Ну я, я і проти, наприклад, взагалі.
Проти?
Я, я за.
Звичайно, що проти.
Я за.
Дивіться, я почула тут, і просто ми не чули ідеї. Мова не йде про е, виділення е, хоча б частинки вулиці Стецька, а там, де галерея є провулок, він має юридичну
Саму вулицю.
Коваличок.
адресу Стецька, чи що він там має, так?
Не повністю.
Та,
Так, так.
То
та, та.
Назвати його.
це, це один номер?
Так, щось таке, типу дворик.
Ну, по, по суті, так.
Тут треба, я би краще ознайомилася.
Ну, треба, треба подивитися, напевно, там.
Прошу?
Треба подивитися, вивчити, чи це один номер, там, умовно
Ну, ну. Якщо
Ну я ж про що
кажучи, музей
це, ну, ми нічого не
говорю? Нехай управління
Пилипюка, чи це...
знаємо. Бо якщо це відділення кусок вулиці забрати, то це...
культури вивчать ситуацію, нададуть свої рекомендації, винесуть на засідання комісії з перейменування вулиць.
Так.
Засідання комісії з перейменування вулиць сидить ще, крім нас, певна кількість,
А, а де є звернення? Може там описано?
Ну так, ми тут ми якось скочимося в ручний режим, знаєш, залежить по
певна, певна,
Ні, а текст є, да?
тому самому останнім часом.
Є текст звернення?
ні, це, а, певна кількість, е, є ще крім нас, певна кількість фахівців, які дослідять, нададуть нам висновок.
Може там пише?
Прошу. Вони хочуть кусочок біля скверу.
Ну.
Але скільки номерів там, чи воно забирає вулицю? Е, зараз, зараз, зараз. Ті труднощі з пошуком приміщення, вона є єдиним будинком.
Вона єдиним будинком.
три А. Тобто трійка йде по центральній вулиці, а в дворі йде три А, я так розумію.
Єдиний будинок. Да, та, та, та.
І вони хочуть, щоб воно було не Стецька, а три А.
Нормально, абсолютно, з урахуванням доробку Василя Пилипюка в буремних дев'яностих, ну,
Але я тут погоджуюсь з Андрієм, що якщо такі е, історії можливі в такий спосіб, і це порушує загальні якісь регламенти і процедури, ну от щось таке саме, так.
Ну, давай площа Миколи Кацала один назвемо, там, де хорова школа. Ну давайте, то, то тільки, тільки одна хорова школа, а чого ні? Ну то ми, ми...
Яке бачимо рішення по цьому?
ну я підтримую, наприклад. Важлива історія, в принципі, там той двір не, не, не задбаний.
Е, дивіться, воно ще наразі нікуди не йде. В принципі, так? На сесію не йде, нікуди не йде.
Нікуди воно йде, тільки на управління культури. То що, переносимо?
Можна вийти навіть подивитися, якщо в нас є така принципова позиція по цьому питанню, можемо піти подивитися,
Є, є пропозиція
Це просто є
оглянути.
перенести?
процедура для мене, насправді.
Я там буваю постійно.
Є, є правила прописані, я не знаю, що ми чогось хочемо робити в ручному режимі щось.
Я не знаю приблизно, але...
Що?
По-перше, наша комісія до цього взагалі не відноситься. Це не комісія з декомунізації, це комісія з перейменування.
Та як Стецька декомунізовувати вулицю Стецька?
А ми в пер...
Ну, <laughs> то, то,
Ну ні, ну, ну кажу, це,
Але
то,
це не наша
ми в, але ми в
то абсурд
комісія.
комісії так само з
декомунізації
Ні, ні, там
перейменування
Стецька.
явно така не є.
вулиць.
Там, там є там Гузик, Єник, там зовсім інша
Ні, тут, тут не йдеться про
І я є.
комісія.
Ну, ну, я розумію,
перейменування вулиці Стецька,
Ну, то ваша комісія.
а, а бачиш, а так от пише.
а от, а де-факто
Яке бачимо рішення? Перенести, виїхати на місце чи скерувати в управління культури для вивчення?
Дивіться, хай би прийшли доповідачі. Може, якщо є потреба, вийти подивитися.
я б, я би скерував, я би скерував на культуру чи, чи минулому.
Але в нас рішення не буде, тому що ти, би, ти і я би скерувала, а Андрій з Юлією хочуть перенести.
Перенести.
Ну, давайте перенесемо. Ну, які, які варіанти?
Розумієш, ми рішення не приймемо.
Дивіться, воно комусь горить, воно щось валиться в цьому світі.
Таня, а, я Таня вже <laughs>
Давайте.
Я просто хочу, що я хочу додати, що
переносимо. А, є більшість, так? Тут є достатньо.
Там є золота акція.
те саме звернення є все рівно на розгляді в управлінні культури, ми все рівно Мусимо його розглянути і внести в порядок денний комісії з
Так, тому ми перенесемо.
Ну, зараз
найменуванням
Пере,
решта сесії пропливе.
перейменування, так чи інакше.
перескеровуйте на управління культури. Перескеровуємо?
Воно так в них є, нашу дурну роботу. Ми перенесемо, бо ми не маємо
Воно в нас все рівно є, таке саме.
Переносимо.
консенсусу. Так.
Ставлю на голосування. Антін, переносимо. Ну це найбіль...
Перенесемо.
най... най- найприємніше логічне рішення, і ми просто потім собі виїдемо, нам управління культури надасть висновок, покличемо доповідачів і приймемо гарне виважене рішення.
Так. Бо воно теж може стати якимось прецедентним, що хтось собі буде виокремлювати один будинок і називати його.
Все. Ставлю на голосування про перенесення даного питання. Хто за? Одноголосно. Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного. Додаткове. Чернеча гора. Там е, технічні речі, все стосується комунального майна, е, про додаткові умови оренди. Пані Лілія.
Кафе е, е, сорок, шістдесят чотири квадратних метри е, в новій будівлі, яка збудована при вході в Шевченківський гай, під кафе.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Особливі.
Одноголосно.
Кафе яке? Для, без алкоголю.
Кафе у візит-центрі.
Не Черне, та не
Так.
Так, це буде.
Піскава, та, та, та як у нас кафе в, на, Панкуло- на Пантелеймона стоять.
Чекай, то, а, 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 вже, а вже потім буде там тендер, і хтось буде подаватися, як це все?
Через, через, через Прозоро.
Так, там, де у нас також там стоять всякі.
А, через Прозоро, через...
Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного. У нас ел ка пе «Спортресурс». Е, погодити культури, зовнішнє питання, погодження. Що там в титулах погоджуємо? На що? На яку? То, що ми виділили додатково, да? Чи що ми там?
Спортресурс?
Ну, у мене пише «Спортресурс».
Ні, то один, то один сім ми хочемо два інклюзивних автобуси придбати.
А, це про те, що ми говорили, це додаткове звернення.
Угу. Такими пандусами, що можна було
Е, хочуть
Так.
поставити.
придбати два спеціальних інклюзивних автобуса для крісел,
Ми за. Я
Ну, але це не нові,
для,
що було толсто.
типу, ми придбати, бо раз тільки один і сім, то...
для людей на кріслах колісних. У нас наразі такі автобуси є тільки в Джерелі. Сама з тим стикалася, тому що організовували для хлопців заходи е, благодійні і просили слізно джерело, щоб джерело нам допомогло і дало такі автобуси.
Я
На громадських засадах ми перевозили. Було би дуже добре, щоб в нашому ел ка пе «Спортресурс» такі речі були, оскільки поки не затвердили нову структуру, у нас є управління ветеранів.
Ну, да, та ми за, та тут нема що говорити.
Так, ставлю на голосування підтримати.
Це, це, це важливе рішення.
Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання. Ем, програма спортивних іміджевих проєктів.
Е, та, е, зміни до календарного плану, поясню, в
Зміни до календарного плану. Знову?
Семенчук?
чому зміни. Е, е, Казначейство вимагає, щоб ми е, внесли зміни до календарного плану і прописали е, проведення змагань районного ет- етапу львівських ш- спортивних шкільних ліг.
Семенчук? Та тут невідомо, хто наступний.
Нам, у нас було просто проведення, підготовка проведення е, етапу, ну, змагань просто в тексті кален-
Додаєте районний етап, так? Добре. Колеги, це технічна правка, ну...
Так, так, текстово зміна, якщо не
календарного плану.
Так,
справа.
Так, так.
так, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. І останні в нас є чергові нагороди за результатами міжнародних, європейських і світових змагань. Згідно програми, відповідно, виплачуємо тренери спортсменам та е- їх
Грошові винагороди.
Скільки?
тренерам.
Скільки?
Скільки грошей виплачуємо? п'ятсот тисяч.
У нас гроші є?
А це, дивіться, в нас було останнє
Є, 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 це в межах
І,
засідання, ви принесли
коштів.
яка там, яка там середня,
одну частину, правда? Ми й проголосували.
Тепер нові.
Тобто за тиждень у нас десять
яка там середня премія, цікаво?
Нові.
спортсменів привезли нагород.
Леся?
Так, так.
Яка там середня премія?
З міжнародних?
сорок-п'ятдесят тисяч?
Спортсело.
Там залежить від місця. Ні, чотирнадцять тисяч, триста три.
Там різні. Там залежить від того, там
Там просто багато.
Залежить від рівня
підтримуємо.
Так.
змагань, залежить від
Підтримуємо.
Просто цікаво було, чи то
місця і залежить від
Так.
нові
вікової
І, і від...
тиждень.
І, так, так.
категорії.
Багато.
Двома руками.
Багато. Ну це круто, колеги. Ну.
А ми
Ні, то таке.
Та слухайте, та це наша програма, тут нема що обговорювати.
знаємо, скільки в нас спортсменів виїхало за кордон і не вернулося.
Треба буде про...
Ой, це тяжко сказати.
Хотілося би знати.
Ти маєш на увазі таких, таких от, що їздять на змагання?
Чесно.
Я, я розумію, але такі дозволи дають, наскільки я знаю,
Ні, але ні, то не питання
Міністерство.
Міністерство молоді та спорту.
складає, питання, скільки виїхало, то статистика чи є така.
Так, ну але ми не ведемо такої статистики, тому що ми,
А проведіть, будь ласка, таку статистику.
Можете написати запит.
ми, хі- ми хіба звернемось офіційно до Міністерства молоді та спорту.
Зверніться.
Добре, ставлю на голосування.
Але чи є з нашої територіальної громади такі люди?
Не, не, не знаю. Я знаю тільки таких, які офіційно виїжджають по контракту грати на, за інші
Ну, а це важливо знати насправді таку статистику.
А?
Важливо таку
е, клуби
Ну, то
статистику знати.
іноземні.
звичайно.
Звичайно, що це потрібно
Я знаю.
Її має міністерство, її, її
знати, таку статистику.
Я знаю, що є люди, які
міністерство точно знає.
Питання, що не хочу, щоб ми знали.
виїжджають вертати і не
Колеги, сесія.
Це і по культурі такі є, і
вертаються.
Є заперечення щодо перейменування?
музиканти такі є, і всі.
Нема.
Нема? Ставлю на голосування
Не перейменувати.
Що?
підтримати.
Якого перейменування?
Хто за?
Премії, премії.
Премії, премії.
Премії, не перейменування, Лейла, премії.
Ти казав перейменування.
Премії, премії.
Багато однакових букв.
Ні. Так.
Давайте дамо протокольне доручення, колеги, будь ласка, додатковим питанням.
Міністерство молоді та спорту надати,
Підготувати статистику.
Або
Не повернеться.
надати.
запит, запит до міністерства, на ваш запит вони можуть вам дати, так.
Спортсмени Львівської територіальної громади, які
Львівської премії, так, Львівської премії.
Але мені
Та, Львівська.
виїхали на збори чи змагання і не повернулися.
здається, що це не зовсім до міністерства. До прикордонної.
По їхніх дозволах, ні, але виїжджають, по їхніх дозволах дозвіл на виїзд на міжнародні змагання дає міністерство.
Ні, я кажу, що то дає дозвіл.
Міністерство, так,
Так, так.
Так.
тільки
Так, так.
Не всім.
міністерство.
Ну, більшості.
Ну, але в основному на
Ні. Ні.
Добре, будуть мати більше
змагання, а як?
Міністер... Бо я...
роботи, ну що робити, не тільки на міністерство.
Ні. Міністерство дає дозвіл на виїзди е, клубам вищої професійної майстерності і збірним командам України.
Ну, хоча б по тій частині, що стосується міністерства.
Ну, інша команда.
А решта подає?
А решта як їдуть?
Е, а решта спортсмени можуть їхати за рішення федерації, відрядження.
Через Тису перепливають?
Це по-різному, там різні.
Але федерація відрядження все одно подає міністерство, воно ж одноосібно не може
Окей.
Асоціація,
Мініс...
надати.
ця асоціація каноє, Тиса.
Дивіться, з міністерство подає лист прикордонникам і тільки прикордонники.
Так, але це міністерство робить.
Ті.
Ставлю на голосування протокольне доручення
На коня.
Каноє, каноє,
управлінню спорту звернутися в Міністерство молоді та спорту і скерувати на них запит щодо кількості спортсменів, які виїхали за кордон і не повернулися.
Пошел.
Кількості
Хто за?
Ну, не тільки федерація, але взагалі просто статистика, то чи, чи
і, і, імен.
Статистика.
федерація, чи не федерація.
Хотілося би дуже розуміти, чесно кажу.
Я так розумію, порядок денний вичерпаний.
Вичерпано, вичерпано.
Так? Виключайте ефір.
А, Інна.
А бюджет?
Ой, я
Готуємо.
Все, ми вже закінчили сесію.
перепрошую, а, а як ми пропустили, Інна Василівна? А де він є?
Я думала, що я в додаткових, і я тихенько сижу, чекаю.
А де, а де він є?
Да, нема? Не
А на
Ми ж не
включено?
початку ви говорили?
розглядаємо.
Ви ж на початку говорили.
А порядку денному?
Нема? Не включено? Ми за це не голосували, закриваємо.
Бюджет розвитку.
Бюджет розвитку.
Нас зараз виженуть з сесії, народ, бо нас
То, то там вже,
Е,
нема.
Переносимо.
там вже біль.
колеги, я... Ні, не переносимо, бо йде на сесію, тому що, колеги, я
Та приймаємо бюджет та все.
Ні, а дивися, ні, то спорт.
пропоную... Ні, нема. Колеги, я пропоную внести додатковим питанням розгляд питання, е, о, Інна Василівна, озвучте, будь ласка, про внесення змін до бюджету розвитку територіальної громади дві тисячі двадцять четвертий рік.
Про внесення змін до бюджету розвитку.
Е, хто за, щоб включити додатковим?
Е, щ- Хочу коротенько анонсувати, по бюджету розвитку в нас всі зміни, які ми нещодавно на, на, на попередніх комісіях погоджували, перекидки загального на бюджет розвитку, ті всі розподілення, е, коли до нас зверталися виконавчі органи, це все просто зараз згруповано в одному бюджету розвитку. Прошу, Інна Василівна, коротко.
Так, ну з головного і гарного є стрічка на придбання книг для поповнення бібліотечних фондів Львівської муніципальної бібліотеки.
Це ми також проговорювали на комісії і погоджували.
Так, а на виготовлення проєктно-кошторисної документації по Самчука двадцять два і по Мулярській два А. Це підйомні платформи, облаштування доступності у двох закладах. А потім внески в статутний супутник, а, а також сто сімдесят шість тисяч і для міського центру Хоткевича на придбання обладнання і предметів довгострокового користування, генератори, по-моєму, вони купують. Так? І також ми окремим в, в заходах по управлінню спорту і молодіжної політики це є на підтримку програми по пласту.
Спорту вищих досягнень. Це також проговорювали. Колеги, пропоную не затримуватись, тому що дійсно це все проговорено на комісії, деякі питання двічі розглядалися.
шістсот.
Ставлю на голосування підтримати дані зміни. Хто за? Дякую, колеги. Все, питання порядку денного закрито. Більше нема по бюджету розвитку ніяких, так? Добре.
Дякую дуже.
Все, дякую.
Дякую дуже.
Мусимо бігти на сесію. Ми вже не в ефірі?
Інна Василівна, а можна вам ще таке маленьке запитати?
Виключайте, Олексій, лишіться, будь ласка.
Це не бюджету розвитку.
Там, е, там ще е, старі табла, ті, що всі ті саме, тільки ти.
Ро- Ростик, це зараз горить, чи я можу це зробити в перерві?
Та чихни, бо ми тебе, ми тобі просто місяць шукали.
Та ну, ну не розказуй.